В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів. У неділю з вами програма обласного радіо «Між іншим зранку». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Зустрічаючись із вами, шановні радіослухачі, в цій програмі, щонеділі зранку майже двадцять років поспіль від часу зяви її в ефірі, прагнемо насамперед створити настрій вихідного дня. Хочеться, спілкуючись, запропонувати вам цікаву інформацію і, звісно, такі ж діалоги із неординарними особистостями, нашими земляками, людьми, захопленими своєю професійною справою, які мають свої погляди на життя і запрошують нас теж поміркувати над тим, що в людині є людського. Іноді за такими враженнями ми йдемо до театру, де Мельпомена гостинно прихиляється і до нас, глядачів, і до своїх талановитих майстрів сцени. Хоча іноді згадується спостереження французького письменника Ромена Ролана, найкращих і найгірших акторів ми бачимо зовсім не на сцені. Ефір теж є отією сценою, і радіомистецтво, яке, на жаль, зникає і перетворюється нині на різні розмовні радіо, можливо, теж все ж залишає отой чар відчувати через голос людину, чути її думки, спостерігати за енергетикою впливу, грою інтонацій і душевних обертонів. Така людина сьогодні у нас в гостях. Це провідний актор Дніпропетровського академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Вілен Головко. Вілене Романовичу, приємно вітати вас в студії обласного радіо в програмі «Між іншим зранку».
Спасибі.
До речі, а що зазвичай ви вранці робите? От неділю?
Ну, як вам сказати, як, яка вистава? Якщо цього дня одна вистава, то в якійсь мірі вже з вечора продумуєш цю виставу, в голові роль прокручуєш, наближаєш до себе цих героїв. Можливо, цього разу щось інше він зіграє. Це взагалі така неспокійна робота.
Отже, це, можна сказати, паралельні виміри сцени, театру і реального життя.
Так.
Ми всі зараз, як то називається, живемо в паралельних світах. Але от я переглянула репертуар, в якому ви зайняті в театрі імені Тараса Шевченка. Це просто феєричний якийсь доробок.
Понад два десятки ролей, і вони всі абсолютно різні. Проте всі вони мають оцю харизму актора Вілена Головка. Можна погоджуватися з вашим рішенням цієї ролі, можна заперечувати, захоплюватися, але не помітити неможливо. Ну от, скажімо, на полі крові за Лесею Українкою ви виконуєте неоднозначну, неординарну роль Іуди. І зовсім інше прочитання, хоча тема надзвичайно важлива, як людині, попри обставини, випробування, можна себе зберегти як особистість, або навпаки, до чого це все йде.
Леся Українка, коли я вперше прочитав «На полі крові», взагалі мене долучила до цієї ролі Лідія Степанівна Кушкова. Вона десь років, мабуть, десять, а навіть більше, запросила мене в свій телефільм на п'ятдесят першому каналі, був такий театр «Воля», і вона знімала кінострічки. Я вперше прочитав, і ми записали прямо з одного подиху, записали цю виставу, вона йшла по телебаченню, а потім вона перенесла цю виставу, коли я став працювати в театрі Шевченка, на сцену. І ви знаєте, кожна вистава – це нова вистава. Роль Іуди неоднозначна чому? Я мушу бути правдивим, емоційним, тому що є такі слова. Ви уявіть, він говорить: хоч день і ніч я голову сушив, як вирватись мені із цього пекла глуму, де не мені народи слугували, а я служив відметам всіх народів. І знаєш, діду, що ніхто ніколи не міг його задовольнити. Розумієте?
Вілене Романовичу, є у вас іще моновистава, але я б сказала, що це поліфонічна моновистава в катакомбах теж за Лесею Українкою. Ви з цією виставою об'їздили не тільки Дніпропетровщину, побували і на Прикарпатті, і на Київщині. Сам текст вимагає неабиякої підготовки актора, неабиякого філософського розмислу над тим, хто ми є і взагалі як людині існувати в цьому світі. Пізнання світу робить людину людиною. І я думаю, що оце народження замислу Лесі Українки, воно вповні відбувається в тій пропозиції театральній, яку ви подаєте глядачу. Це, мабуть, одна з найскладніших вистав вашого репертуару.
Звичайно, текст, він, я можу не пам'ятати номер свого мобільного телефону, розумієте? А коли я працюю над виставою, а вона йде годину, я її замислив. Те, що хотіла Леся Українка, у неї там тринадцять дійових осіб. І вони збираються в катакомбах, це вибрана шахта, заборонена християнська громада, туди приходить раб Неофіт своїми проблемами. І, розумієте, оце все Вони у мене в голові, і коли я бачу перед собою залу, оця зала і є християнська громада, і ці герої сидять між рядами, і я з ними спілкуюся, чіпляю кожного із них. І коли вони перебувають е, на моїй виставі, мені сказали, ми отримали шок. Розумієте, шок від цієї вистави. Тому що ніхто не думав, що Леся Українка таке могла написати. Але вона...
Ну і потім вона актуальна. Ви цю виставу в різні часи грали, коли влада була і така, і сяка, і завжди актуально все, що говориться там, все, що переживається.
Ну, пра... Я вам скажу, от в день народження Лесі Українки я зіграв її десь на шістсот чоловік, прийшла молодь, студенти. І ви знаєте, це було дуже цікаво і для мене, і для них. Ми отримали таке моральне відчуття того, що ми пізнали Лесю Українку, тому що вона війшла в нашу свідомість.
Вілене Романовичу, знаєте, завжди залишається загадкою харизма актора. З цим треба, звичайно, народитися, але це можна і розвинути. Ви е, при всьому тому можете підкоряти собі ролі різного плану, не лише отакі глибоко драматичні, а і комедійні, і ролі класичного репертуару, як, скажімо, поновлена вистава Канцдайла «Хазяїн» за Карпенком Карим, або ось «Діоген», або ось дуже зворушлива вистава «Вечір», де ви виконуєте роль Миколи на прізвисько Гастрит, аж пече, тому що ми бачимо зруйноване село і як люди тримаються, люди поважного віку одне одного, і як розкриваються їхні стосунки, і саме життя, і їхня доля. Якщо говорити про життєві впливи, хто формував, допомагав формувати ваш власний світогляд, ставлення до людей?
Ну, мабуть, це сім'я, батько, мати і взагалі, а потім уже пізніше педагоги в театральному інституті, особливо мій педагог, це Леонід Артемович Олійник, він чотирнадцять випусків зробив це по чотири роки, він взагалі працював до вісімдесяти років йому було, коли він пішов з Карпенка-Карого.
Це Київський інститут Карпенка-Карого ви закінчили.
Він випустив багато плеяду акторів, десь до триста акторів, там і народні актори, і заслужені. Він завжди говорив, що забудьте, у вас є неполадки в сім'ї, десь там немає грошей, але коли ви йдете, граєте, ви це все вбік, ви повинні, от щоб не було кругом вас, а ви маєте вийти на сцену і що сказати глядачам, не просто.
І це те психологічне перевтілення.
Так, так.
Так. Це відданість професії, вибору свого власного. Ми зустрічаємося з вами вдень, вранці, коли увечері в великій залі Дніпропетровського академічного музично-драматичного театру імені Шевченка відбудеться ваш творчий вечір, присвячений поважній даті життєвій і сорокап'ятиріччю вашої творчої діяльності. І я б сказала, що в певній мірі назва цієї вистави дещо символічна «Милі дітки». Милі дітки – це образ певного, знаєте, такого кола, яке ми спостерігаємо скрізь. Ця роль батька сімейства, а ви і в житті батько доброго, гарного сімейства, ну і чоловіка, який не забуває про радощі життя, який помічає жінок.
Я вибрав е, «Милі дітки» комедію. По-перше, я рік граю цю роль. Навіть дружина моя сказала, от, мабуть, саме краще це «Милі дітки», де ти граєш п'ятдесят років.
Не будемо переповідати всю виставу, хай люди приходять, насолоджуються.
Розумієте? Так. Так от, да, так от, я запрошую всіх.
А от скажіть, будь ласка, Вілену Романовичу, що е, дає вам оцю силу? Тому що е, професія актора, вона виснажлива. І те, що за кулісами бачать одиниці, це зовсім інше життя. І дуже нерідко актор в житті – це зовсім інша людина, аніж на сцені.
Коли я граю, ну, десь п'ятнадцять вистав в місяць, то, готуючись до цих ролей, потім є така п'єса «Безіменна зірка», яку я поставив як режисер, і, ви знаєте, уже друге покоління ввійшло, вистава йде сім років, і уже інші молоді актори війшли в цю виставу, і я там як батько, я граю теж Грига, це людина, бізнесмен, який за Моною приїздить у другій дії.
Так, так.
І ви знаєте, мені приємно, коли молодь кругом мене, мене слухає в якійсь мірі, і от я від них черпаю цю енергію, від них, від партнерів. А я вам скажу, що за кулісами я стараюсь от мовчати, мене ніколи не можуть побачити там десь, щоб я з кимсь там спілкувався, анекдоти розповідав. Ні, я завжди або слухаю виставу, да, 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 на непотрібне не можна відлучатися.
Ну, усамітнення не потрібне, усамітнення.
А взагалі, щоб грати такі ролі, як хазяїн, інший, треба мати велике здоров'я, тому що це треба буде вечором підняти, допустим, штангу триста кілограм, коли це зрив хазяїна, коли він проти того, щоб дочка виходила заміж за Калиновича, і коли він так говорить їй, щастя, щоб ти, ти була щаслива, а я, я батько, я сорок років Не допивав, не доїдав, кожна копійка окровлена моєю кров'ю. Ви хочете, щоб я все це віддав старцям? Та опам'ятайтеся, хіба розумний отаке скаже? Розумієте, тут такі емоції, і коли він каже в кінці, це він доходить взагалі до епосу, він каже, скоріше вогонь розіллється водою, ніж я дам своє благословення на такий шлюб. Розумієте? Коли ти повинен показати свою силу хазяїна, або візьміть от ця сцена, коли він економів виховує. Він виходить і каже, та як таки ви, пане Зеленський, до сих пір не можете загнуздати мануйлівських мужиків? Ну де це видано, щоб на буряках платити тридцять п'ять копійок в день? Розумієте? І коли я це виходжу на цю сцену, я хочу, щоб в залі люди відчули себе оцими нещасними людьми, яких експлуатують ці хазяї сьогоднішні, які платять їм по п'ятнадцять гривень в день. По п'ятнадцять гривень. Розумієте? Оце соціальна нерівність і закладена, тому і хазяїна вилучили із обов'язкового вивчення в середній школі. Тому що прийде дитина додому і читає, нам потрібен дешевий робітник. Без дешевого робітника господарство вести годі. Батько дешевий, мало отримує, мати ще дешевша. Що буде? Бунт? Майдан? Так вийшов, я не знаю, яка влада, але хтось, мабуть, сказав в міністерстві, що ви там будоражите населення? Що ви цього Карпенка-Карого не можете весьоленького знайти? Ви знайшли Мартин Боруля. А яка там проблема? Чи він е, міщанин, чи дворянин? Боруля, Беруля. І все, посміялися, розійшлися. Розумієте?
Але на сцені театра ця вистава «Хазяїн» Карпенка-Карого вже затвердилася кілька десятиліть. Ми пам'ятаємо оту виставу, де головну роль виконував Василь Чечот.
Правильно.
По-новому виконуєте цю роль ви. Але і та, і ця роль змушує людину замислитися, як і у Лесі Українки. А хто я? Я раб Неофіт і вічний раб Неофіт? Чи я все ж таки людина, яка може скинути це ярмо і відчувати себе людиною вільною?
Розумієте, от стояти коло церкви, е, жебрачити і чекати, що Бог тобі допоможе, а сильна людина, вольова людина, вона буде надіятися на себе, і якщо вона, е, як говорив Горький, старик, а Бог есть, а на що е, старий говорить? Если веришь, есть. Не веришь, нет, во что веришь, то и есть. Дуже мудрі слова. Так от, коли я граю цю виставу, я хочу, щоб люди, люди надіялись, якщо вони дійсно вірять в Бога, то Бог у них в собі, і вони можуть напряму спілкуватися з Богом. Чому я на початку катакомб своїх, я говорю фантазія.
Всі релігії від фантазії людини.
Вілена Романовича, кожна людина має уявлення про те, що називається щастя. І врешті актори мені неодноразово говорили, що ми щасливі, коли бачимо відгуки в очах наших глядачів. Щастя для вас теж в цьому, а може ще й в чомусь іншому.
Акторська професія – це професія, ну така, знаєте, першості. В театрі не можна бути другим, третім, п'ятим. Якщо ти дійсно служиш е, мистецтву, то ти маєш побороти конкурентів. Ну як, не те, що фізично побороти, але е, коли ти виходиш на сцену, ти маєш партнера переграти. Не кри...
Ну, мусить, я б сказала так, мусить бути перша окремішність. Всі мусять бути першими.
Правильно.
То вже ролі диктують, у кого головна, друга, другорядна, хоча другорядна може бути головніша.
Першими, так. Да, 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 да. Ви знаєте, да, і я вам скажу, що е, коли я бачу глядачів, зі мною навіть в місті, от я їду, я на Тополі живу, іноді е, в маршрутках здороваються дівчатка, значить, вони бачили виставу, це студенти.
Так.
Мені дуже приємно, коли в Києві, коли я грав катакомби в театральному інституті, де я вчився, і, ви знаєте, якась одна жінка сльозами принесла мені букет в кінці вистави. Оце є Анцілодея, розумієте?
Але, знаєте, я і тут спостерігала сльози на очах тих, хто вам дарував квіти після катакомб.
Так оце і приємно, що і те, що ти, коли ти виходиш на сцену, що ти можеш це, коли ти один виходиш на шістсот чоловік, то це велика відповідальність, і не кожний актор це може зробити.
Так.
І це дає силу, розумієте, це дає силу.
Це щастя самореалізації.
Так, самореалізацію.
Так. Вілена Романовичу, я вас вітаю з вашими пишними датами, ювілеями. Хай вам Бог дає сили, ту ж саму харизму на довгі-довгі літа. І хай вас люблять так само, як і дотепер ваші глядачі. Дякую вам за цю зустріч в ефірі.
Велике спасибі, і я запрошую глядачів нашого міста і області не тільки на вистави, в яких я задіяний, хоча в багатьох виставах. Ходіть в театр, ходіть, і ви знайдете багато гарних акторів там, і якісь свої теми знайдете. І подивившись одну виставу, ви зацікавитесь іншими виставами. І я впевнений, в театр треба ходити, тому що ніякі телеканали не можуть, ні комп'ютери, там, ні інтернет не може замінити живе спілкування.
Дай вам Боже.
Спасибі.
Спілкування із провідним актором Дніпропетровського академічного музично-драматичного театру імені Шевченка Віленом Головком можна продовжити увечері. У залі, де він разом із своїми колегами братиме участь у виставі «Милі дітки». Нам приємно повідомити, що кілька днів тому Вілен Романович Головко отримав премію імені народного артиста України Марата Стороженка кращому актору року, яку започатковано Дніпропетровським міським управлінням культури та осередком спілки театральних діячів Придніпров'я. Нових творчих злетів і до зустрічі в ефірі і в театрі. Програму, між іншим, зранку, як завжди, для вас підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. В ній сьогодні брав участь актор Вілен Головко. Програму вироблено на державне замовлення.